З початком повномасштабного вторгнення потреба у донорській крові виросла в рази, оскільки зараз переливання рятує життя не лише цивільних, а й поранених захисників і захисниць. Саме тому Житомирський обласний центр крові постійно запрошує донорів, аби допомогти якомога більшій кількості людей.
Це має бути людина, якій вже виповнилось 18 років. Верхньої межі ми не маємо. Важити вона має від 50 кг.
У день здачі крові та напередодні увечері донорам варто дотримуватись дієти, не вживати жирної, молочної та смаженої їжі.
Не вживати протягом 2 днів алкоголь, протягом 3-5 днів знеболюючі препарати. І більше, якщо ви хворіли на застуду, то має пройти як мінімум 2-3 тижні.
Не можна здавати кров людям із перенесеними вірусними захворюваннями, гепатитами, ВІЛ, СНІД, а також тим, хто має хронічні недуги. Окрім того, є й тимчасові протипоказання.
Операції, вагітність, період після вагітності протягом півроку і прийом деяких медикаментів.
Для того, аби закривати потребу медичних закладів Житомирщини, до центру крові має приходити близько 50 донорів на день. Уже втретє кров здала Софія. Дівчина розповідає, працює у лікарні, бачить, скільки людей потребують переливання, тож не може залишитись осторонь.
Ми постійно потребуємо крові, навіть не тільки військові, а соматичні пацієнти, і це є дуже важливим таким елементом в нашому зараз сучасному світі. Взагалі я вирішила долучитись, тому що це хоч якось допомагає нашим людям зараз в період війни, хоча б кров, знаєте, хоч щось робити.
Сьогодні у залі здачі крові ми побачили чоловіка у військовій формі. Він забажав зберегти анонімність, але розповів, що служить з 2016 року. Тоді ж і вирішив стати донором.
В Україні важка ситуація, кожен день гинуть мої побратими, тому я буду долучатися, типу, як і фізично на фронті, так і в тилу буду здавати кров, донатити. Це, типу, це мій обов'язок. Це має робити кожен свідомий громадянин України. Типу. Ну, я в найважчий час подаю руку своїй державі всіма своїми можливими методами. Буду це робити везде, тільки де можу. На фронті буду воювати, в тилу буду здавати кров і робити все можливе для перемоги.
Завітати до центру крові можна з понеділка по п'ятницю з 8 до 13:00. Окрім того, мобільні групи виїжджають і в різні громади Житомирщини, аби усі охочі мали змогу стати донором. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.